Кропивничанка Тетяна Лугинець 16 років займається пошиттям одягу. Виробництво створила з чоловіком. Нині він на фронті.
Спочатку я працювала вдома, шила під замовлення своїм там знайомим, подружкам, сусідкам, ремонти робила. Потім я зрозуміла, що вдома не дуже зручно і треба якось йти далі, щось брати, орендувати. Тому от взяли в комунальній власності ось таке підвальне приміщення.
Каже, цьогоріч чоловік запропонував взяти участь у грантовому проєкті "єРобота" для ветеранів війни, щоб закупити обладнання та шити більш різноманітний одяг.
Грант написав мій чоловік. Він якраз тут приїжджав на реабілітацію. До війни він займався економічною процесами тут, а я дизайном таким.
Показує, мають вишивальну машинку. За грантові гроші хочуть купити обладнання для нанесення малюнків.
Ми зробили ось таку вишивку Кропивницький, а це ось наша художниця Ольга Краснопольська намалювала ось такий нам малюнок з чорним вородом. Його неможливо зробити вишивкою. З таким от принтом скоро будемо робити. Потім люди, які їздили за кордон, почали замовляти прям сімейні, чоловік, дружина, діти з Кропивницьким. Дуже приємно, що люди почали гордитися нашим містом.
Заявку та бізнес-план підприємниця подала в центр зайнятості.
Це мікрогрант називається, на 500 тисяч гривень, з яких 350 тисяч – це грантові кошти, а 150 тисяч – це власні кошти.
Нині на виробництві працюють троє людей. Після закупівлі додаткового обладнання зможуть працевлаштувати ще двох людей.
Один буде менеджер або менеджерка, а друга людина буде працювати на цьому принту, принти робити і паралельно буде вишивкою займатися.
У Кіровоградській області цьогоріч двоє підприємців отримали грант на суму 1 мільйон 100 тисяч гривень, розповідає заступниця директора обласного центру зайнятості Наталія Невідома.
Програма стартанула 10 квітня 2023 року. За цей період по Кіровоградській області подано 8 заявок. Хто може подати заявку? Зрозуміло, що учасник бойових дій, особа з інвалідністю внаслідок війни, а також член сім'ї, але мається на увазі дружина або чоловік учасника бойових дій. Грант у розмірі до 250 тисяч гривень. Заявник зобов'язується створити одне робоче місце. Другий напрямок підтримки до 500 тисяч гривень. Пропонується членам сім'ї учасника бойових дій. Заявник зобов'язується створити два робочих місця.
Говорить, гранти надають на закупівлю обладнання, транспорту, сировини, послуг з реклами, оренди комерційної нерухомості.
У розмірі до 1 мільйону гривень пропонується учаснику бойових дій або особі з інвалідністю внаслідок війни, яка є фізичною особою-підприємцем і здійснює підприємницьку діяльність не менше 3 років до моменту подання заявки.
Претендуючи на таку суму, учасник, ну, заявник бере на себе зобов'язання створити 4 робочих місця, два з яких, не менше двох з яких повинні бути для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни. 30% вартості проекту має бути власний внесок заявника.
Цього року бізнес-плани приймають до 19 листопада. Ірина Полулях, Володимир Волок, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.